Юрій Шевельов дуже чітко визначив те, що відбувається не перше століття. Його книга, видана в Могилянській академії в дві тисячі дев'ятому році за редакцією професора Масенка і Оксани Забужко, називається «З історії незакінченої війни». Він пояснює так в епіграфі, що стосунки між російською і українською культурами є фактивно, фактично отакою довгою культурною війною. Вона далеко ще не закінчена. Які форми вона набуває, це інша справа. Якщо ми за поширення <clears throat> інформації будь-якою мовою, то тоді не пояснимо, чому існують кіоски, які продають виключно одною мовою літератури. На зарі організації цих кіосків ще були не досить обережні продавщиці. І коли їх таке питання їм ставилося, то вони казали, ну я ж не хочу втратити роботу. Отак. А з третього і з десятого боку сучасні засоби все-таки настільки всім мовам дали можливості формувати свою культуру в електронній формі. Тут уже не обійдешся тим, що не будеш випускати літеру «Й» або «Є» для друкарської машинки. Вона є, там досі іде війна, культурна війна навколо апострофу. Це треба вміти. Щоб поставити апостроф в електронному тексті, треба перейти в латинський регістр, знайти цей апостроф, в його натиснути і повернутися в кириличний регістр. Тобто, або «йо», яке хоч на українському регістрі ви його торкнетесь, воно буде «йо» ліворуч від одиниці, хоч на російському. А от «г» тільки якщо Ctrl і Shift, і Alt, пробачте, і тільки з правого боку. І «г» натиснути, то вийде вам гостре «г». В нових уже розкладах клавіатури є окремі. Як оформляються довідкові служби? Яндекс, який всюди сущий, всюди присутній, він проходить переклад Google. Ви можете знайти сторінки, де є перевод на український, з какого хотите. А є все-таки такий впертий Google, який дає переклад, бо він забезпечує в світовому масштабі. Ну, є вже далі на користувачів, хто що вибирає. Тобто все-таки це сторінки тієї самої.